Через постійне підвищення цін на газ та електроенергію закарпатці переймаються, як не змерзнути взимку. Дехто вже зумів забезпечити своїй домівці повну енергетичну автономність завдяки використанню альтернативних джерел енергії. Проте такі технології можуть дозволити собі не всі. Заходи з енергоефективності, за словами фахівців, варто починати з утеплення. Якісна теплоізоляція завжди допоможе зекономити на обігріві житла. Більш як третина тепла втрачається через зовнішні стіни, які потребують утеплення. Найпопулярнішими матеріалами, які використовуються у цих цілях, за словами пана Андрія, є пінопласт та мінеральна вата.
Як і пінопласт, як і сам і мінеральна вата, вони, скажімо так, результат у них типа, на, на виході він один. Вони забезпечують утеплення самого будинку. Єдине, що мінеральна вата, вона на даний момент при виробництві є трошки дорога, тому що в ній використовуються сам базальтові мінерали. А, а при пінопласті це є обичне там хімічне виробництво пінополістиролу. Матеріали використовуються на, при нанесенні як для мінвати, так і для пінопласта. О, в принципі, клеї плюс-мінус однакові. Єдине, що трошки удорожчує, удорожчує процес утеплення мінватою, це є зовнішнє облаштування фасаду. Це є фарба або штукатурка, тому що суть мінеральної вати полягає в тому, що вона дає дихати стіні і чим забезпечує випаровування там, пару, конденсату, вологості із, із стіни. Тобто стіна завжди, завжди суха. Зараз остання тенденція така, наприклад, за останні роки у нас прослідковується тенденція, де люди, враховуючи всі можливості і е, властивості матеріалів, то вже зараз, скажімо так, е, чаша вагів, вона перетинається на мінвату. Все-таки люди переходять на більш якісний матеріал.
Також фахівець радить власникам приватних будинків подбати про теплоізоляцію підлоги та горища. Мешканцям багатоповерхівок набагато дешевше та ефективніше утепляти стіни не поокремо, а цілим під'їздом. Чимало тепла втрачається також через вікна та двері. Для прихильників натуральних екологічно чистих матеріалів або тих, кому не вистачає коштів на встановлення дорогих металопластикових вікон, існують способи утеплення й цих проблемних ділянок. Їх недостатньо просто заклеїти спеціальними засобами, важливо ще й герметично закрити щілини, які є між віконною рамою, стіною та склом.
Для утеплення вікон, коли є спаринки, <clears throat> є такі варіанти. Поліпак – це само, ну, само просте, воно на основі поролона, значить, знімається плівка, воно самоклейке і проклеюється по кругу вікна. І вікно закривається І держить температуру. Чуть дорожче це є на основі резини.
Підвищити тепловіддачу можна, якщо розмістити між батареями і стінами спеціальний тепловідбивний матеріал – фольгу, яка буде прикріплена до теплоізолятора. Ця проста технологія підвищить температуру у домі на два-три градуси. Щодо батарей, то радянські чавунні значно менш енергоефективні, ніж сучасні радіатори. До того ж, коли батареї чимось закриті, у тому числі з декоративною метою, вони віддають значно менше тепла у приміщення. Якщо у вашій оселі немає подвійних вхідних дверей, то варто утеплити і їх. Теплі светри та капці з натуральної вовни також допоможуть зігрітися. Адже, як кажуть мешканці Лондона, якщо вам холодно, спочатку вдягніть светр, а потім вмикайте опалення.